Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Що ви зараз бачите перед собою, це скарб. А якщо бути більш детальною, то це посилочка з орхідеями-уціночками. Тож давайте не будемо зволікати з часом, розпакуємо і роздивимося більш детально нові красуні. Ну, давайте будемо зараз роздивлятися орхідеї. Нагадую, що це уціночки, їх дві. І перша це білявочка з такими гарними плямами. Наскільки мені вдалося знайти назву, то це орхідея Shining Star. Дуже гарна, в неї така губа, характерні плями біля колонки і сплешики. Ось така квіточка дуже гарна, непогана, як на мене, цікава. В мене, звісно, що є подібний. Он на задньому плані меліса така стоїть. Але не буває. Багато орхідей у орхомана не буває. Хочеться, щось хочеться. Стан квіточки. Ви бачите, рослинка шатається в горщику, але коріння майже немає. Я її підпишу, зріжу цвітіння і поставлю. Вона має наростити корінці. Тут щось є розкуклене в активному рості, і це вже добре. Приберу сухі листочки і все. Діставати орхідею я не буду з посадки, їй треба адаптуватися і піти в активний рост. А оця орхідея – це моя дуже давня мрія. Хоч це звичайна орхідея стандарт Magic Art. Мені хотілося її придбати, коли я побачила шортс на каналі у Людмили з Києва, яка робить огляди на орхідеї по магазинам. Я думаю, що ви її всі знаєте. В неї Magic Art квітнув на одному боці кам'яною трояндою. І це саме, ви бачите, той випадок, коли вона трошечки Magic Art, а трошечки кам'яна троянда. Фантастична орхідея, мені теж хочеться мати таку чарівну квіточку. Тому ось, давайте будемо знайомитися. Тепер вона присутня в моїй колекції. Я так подивилася, в мене є каталог на комп'ютері, де я записую всі назви рослин і фотографії вставляю. У мене багато є подібних. Ну, але вони ж всі різні, вони ж всі цікаві. Давайте будемо дивитися на кущик.
Ну, кущик тут, звісно, трошки краще, ніж в першому варіанті. Вона в торф посаджена, відрізаний листочок, шатається в горщику, корінці присутні. Ну, навіть бачите, в активному рості. Не фокусується щось камера. Тут у неї корінці, корінці. Вона виглядає в цілому непогано. І щоб її цвітіння відрізати, я, напевно, поки що не буду. Буду дивитися на момент її адаптації, але у нас тут формуються нові бутони. Ну, я поки що не готова відрізати. Я подивлюся, як вона буде себе почувати, але, звісно, що здоров'я листової маси і кореневої маси для мене пріоритет. Я ніколи не буду змушувати квітувати рослину за рахунок її здоров'я. І ось такі сьогодні в мене новинки. Можете мене привітати в коментарях, що я нарешті здійснила свою мрію. Здавалося б, проста орхідея стандарт, Magic Art. А ось чомусь не доходило в мене купити все-таки цю орхідею. Тепер вона в мене є. Я вам дуже вдячна за увагу до моїх орхідей і до мого каналу. Побачимося ще у нових відео. Бережіть себе і своїх близьких.